Друзі, всім привіт! Хочемо зробити для вас відеоогляд ось такого автомобільчика Renault Master. Так, цей автомобільчик у нас пригнаний з Європи. Він 100% повністю є весь цілий, без ніяких нюансів по кузову. Ось. З рідним пробігом 198 тисяч. 100% рідним пробігом, тому що він підтверджується по офіційному дилеру по Renault. Цей пробіг є також всі документи по цьому пробігу. Мільйон відсотків він є, не якийсь там кручений і так далі. Хто знає, хто купував у нас автомобілі, знає, що в нас лише чесний пробіг і хороший автомобіль. Ось ви можете бачити по кругу автомобіля, що ніяких в нас нюансів немає по лакофарбовому покриттю. Все є гарненько, чисто. Ще одним великим плюсом даного автомобіля є те, що цей автомобільчик ми купували не в якихось там фірми і так далі. Ми купували фізичної особи, яка реально дивилася за автомобілем. Отже, автомобіль у нас, значить, 2020 року випуску, чистий 20 рік випуску автомобіля. По техпаспорту теж 20 рік буде. Механіка. Цей у нас автомобіль є однотурбінний, це не двотурбінний. Тут у нас 105 кВт потужності в цьому моторчику. База у нас L2 H2, середній високий. Так, ось такий стан автомобіля, можете бачити, так? Серед нюансів по кузову у нас є лише одне. Ось тут у нас ось такі м'ятинки, бачите? Ось такі м'ятинки, такий міні-нюанс, але зато весь автомобіль цілий. Зараз я вам пробіжу швиденько по прибору його. Так, переднє праве у нас крило є. Передня права дверка є. Розсувна дверка права є. Крило. Оп, праве заднє. Оп. Оп, все чітко. Так, все ціле. Далі. Двері задні. Є. Ліва, права дверка. 52. Тепер по лівій стороні. Є. Є. Тобто мільйон відсотків він весь є цілий. Цей автомобіль, дам прибора, приїдете, поклацаємо при вас, покажемо вам. Також ще, до речі, можна показати вам по цьому автомобілю, в якому ми стані купували його, цей автомобільчик, з яким він пробігом купувався.
От, так що 100% рідний пробіг і ціленька машина. Далі, по резині у нас. Резина у нас ось такого стану. Ще з сезону 2 від'їздить, значить Goodyear. Стоїть на автомобіль 225 65 R16 C. Так, це є по резині, є передня резина і задня резина. Так, далі. Грузове відділення автомобіля. Також все є в оригіналі. Ніхто нічого не крашив, не підкрашив. Так, значить, ліва карта. Це з середини. Так, права карта у нас середини. Арочки. Видно, що автомобіль щось возив, але возив не критичне. Це її рідні арки, ніхто нічого не підкрашував. Ось. Ну і ось саме грузове відділення по автомобілю. Тобто для комерційних засобів це є абсолютно хороший, гарний стан грузового відділення автомобільчика. Так, є. До речі, є у нас парктроніки ззаду по автомобілю. Так. Так. Покажу вам ще всередині автомобільчик. Значить, карта водія, поріг, сидіння. До речі, сидіння пілотно встановлене. Дуже зручна штука. Так, є. Опа. Заведемо. Так, заведемо. Ніяких у нас тут нюансів немає по технічній стороні автомобіля теж. Так. Оп, автомобільчик холодний. Заводимо, бачите, що ніяких помилок нема по автомобілю, все перевірено нами, діагностики всі пороблені, тобто вам ніяких вкладень автомобіль не потребує взагалі. Так, автомобільчик у нас є круїз-контроль. Так, є круїз-контроль, кондиціонер, навігація є автомобільчика, екорежим, шестиступочка присутня, два ключа до автомобіля. Так що ось такий дуже ще багато. Зараз вам покажу зовні ще з тієї сторони. Ось ледики такі автомобільчика гарні, дуже гарно дивляться. Так. І ще з цієї сторони прикольні такі штуки додали. Нажимаємо кнопочку. Хоп, бардачок так виїжджає у нас. Є, до речі, всі документи по автомобілю. Так, є далі. Столик такий у нас є, виїжджає для переднього пасажира. Та підстаканник. Дуже, до речі, зручно, коли подорожуєш, працювати зразу в дорозі.
Так що ось такий автомобільчик. Ага, ще вам можу VIN-код показати, якщо треба, на відео додатково. Так що ось таке авто. Кого? І до речі, да, 20 рік, чисто 20 рік. Ціна даного автомобіля буде дуже хороша. 22 500 доларів. Кого зацікавило дійсно ціле авто з чесним пробігом, звертайтесь до нас, зробите тест-драйв. Без проблем любі перевірки, діагностики, вам покажемо, все розкажемо по автомобілю. Ось що все тут абсолютно є в нормі. Так що, друзі, що хочу вам сказати, заїжджайте на тест-драйв, покатайтесь, все вам покажемо, розкажемо. Чай, кава безкоштовно. Будемо з вами на зв'язку. Пока-пока.